Будь ласка, півтори хвилини на відповідь.
Е, ну, ті дослідження, які проводили наші асоціації бізнесу різні, говорять, що десь сімдесят відсотків потенційних інвесторів, а, плюс-мінус, якраз вирішують не ухвалювати інвестиційні плани і не вкладатися в Україну через ем, непередбачуваність, м'яко кажучи, української податкової системи. Скільки це в грошах? Ну, давайте подивимося, що в середньому там за кожен рік незалежності, ну, після там пер-, перших, ну, десь дев'яти років, добре, там, починаючи з нульових, Україна отримала там два-три мільярди доларів інвестицій. Ну, відповідно, приблизно десь таку саму суму а ми фактично втрачаємо через досить непередбачувану податкову політику. Бо проблема
Тому що саме від них залежить, як, яка країна завтра буде. Сировинна держава, де ми просто будемо продавати зерно чи там якісь культури, чи ми будемо виробниками і ми дамо можливість нашим виробникам працювати.